Нечисленні пасажири та усього кілька рейсів на день. Такі сучасні реалії термінала F аеропорту Бориспіль. Майже всі його міжнародні рейси перевели до термінала Д, а внутрішні до Б. Тож термінальний комплекс вартістю триста сімдесят мільйонів гривень пропрацював як пасажирський трохи більше ніж три роки. За кілька днів його законсервують та навесні перетворять на вантажний.
Концептуально терминал F э, и, и планировался, в принципе, как грузовой терминал. То есть фун- двухфункциональное использование его. То есть сначала как пассажирский промежуточный. Его очень легко перепрофилировать, значит, в те цели, в которые, о которых мы говорим. Значит, также терминал F находится в непосредственной близости к тер- к существующему грузовому терминалу.
За вісім місяців у Борисполі вантажопотік зріс на понад двадцять відсотків порівняно з аналогічним періодом торік. Також на маршрутах почали курсувати великогабаритні літаки. Водночас перевізники скаржаться на умови зберігання та температурні режими в старому терміналі. Тож такі перетворення на часі, кажуть у держкомпанії. Скільки коштуватиме, не зізнаються, але запевняють, все зроблять за власні кошти.
Для того, щоб забезпечити розвиток концепції вантажних перевезень, ми маємо розширити той вантажний комплекс, який на сьогоднішній день існує, покращити інфраструктуру, звісно, що стане основою для залучення нових перевізників.
На харківському летовищі вже добудовують новий вантажний термінал. Комплекс площею дев'ятсот квадратних метрів коштує мільйон доларів. Його пропускна спроможність десять тонн вантажів на годину. Для прикладу, наразі аеропорт обслуговує п'ять тонн на місяць. У компанії сподіваються, термінал привабить нових перевізників.
Мы уже сейчас общаемся с несколькими турецкими грузовыми э, авиакомпаниями и э, с украинскими в том числе. Пока немного рано называть, наверное, их название. Наиболее интерес вызывает рейс в Стамбул, именно грузовой.
Експерти кажуть, дешевше переобладнати пасажирський термінал, ніж збудувати новий. Саме така практика – світова тенденція.
Зараз в Індії відбувалася програма переобладнання, там десь близько більше двадцяти терміналів пасажирських перероблялися в вантажні. В Малайзії, там в аеропорту Куала-Лумпур переробляли теж лоукост термінал на вантажний.
Такі плани і в столичному аеропорту Київ. Там хочуть перетворити старий термінал Б у вантажний. Але якщо вантажопотік на летовищі щорічно зростатиме на десять-п'ятнадцять відсотків. Наразі діляться, пасажирські літаки приносять більший дохід, до того ж менше зношують злітно-посадкову смугу, а в аеропорту вона одна. Володимир Клюєв, Максим Войтицький, новини, телеканал «Business».